Дорогий Ярослав, ми сердечно вітаємо тебе з цим сонячним днем, днем, коли ти з'явився на світ. Ти і сам ніби веселий, теплий, милий, і зігріваєш своїм теплом, наче сонячний промінчик. І найбільше наше бажання в цей день, щоб ти залишався таким назавжди. Велика хвиля несе руйнування, але з іншого боку, якщо її приборкати, то можна з драйвом прокотитися верхи на ній. Головне знайти потрібну точку опори і траєкторію руху. Нехай у твоєму житті все і завжди буде саме так. Піднята кимось хвиля не приносить збитки, а навпаки, славу і популярність. Загалом удачі тобі величезної, наче гребені хвилі утримуй її у своїй владі. Підганяй і балансуй. Так чутки швидко розвіюються, а позитивний образ залишиться. Прибутку тобі та любові неземної. Залишайся кращим, досягай все, не зупиняйся на третині пройденого шляху. Здоров'я, міг грошей, привабливих жіночих поглядів. І мені хочеться побажати тобі в цей день, щоб всі ці вітання втілилися в життя. Справжніх чоловіків в наш час мало, а таких, як ти, зовсім дефіцит. Ти для багатьох в житті опора і підтримка. Ти стоїш немов граніт, так нехай все у всіх твоїх шляхах тебе береже і направляє твій вірний ангел-хоронитель. З днем народження тебе, дорогий Ярослав!